Збираємося їхати в АТБ за покупочками, приготували список невеличкий. Дивіться, яка у нас красуня сьогодні вже зібрана. Ти що, будеш з розпущеним волоссям їхати?
Угу.
Так. Брай з собою якусь іграшку. Що це за іграшка? Якийсь космонавт, літак, місячний модуль, марсохід.
Угу.
Коротше, все, що з космосом зв'язано. Ти любиш космос?
Так.
Ти би полетіла на місяць?
А з татом.
З татом на місяць полетіла і з мамою.
І з мамою.
А на Марс?
А на Марс я би хотіла подивитися, де там.
Подивитися?
Хотіла подивитися, де там така кругла штука.
Ясно. То Сатурн. І там де така кругла штука.
Сатурна.
Так. На Марс, кажеш, хотіла би полетіти. А на Снікерс?
А на Снікерс планету хотіла полетіти.
Снікерс планету чи з'їсти? <laughs>
Уи.
Ось такого літачка має. Це ж це якийсь мультик був той літачок Поллі, чи як він там. Натискаєш на кнопку, і марсохід працює. Він збирає тут всяке золото, скарби, камінці. На. Можеш в АТБ збирати. Зразу в АТБ, як прийдемо, то іграшку віддасть і полетить до нових іграшок шукати, так? Ну, поки всі позбираються, то на вулиці вже ніч буде. Точно. Ніченькою темною будемо їхати в магазин.
Знаєш,
Не схожі ваші плани?
Коротше, ми приїхали за тебе.
Нічого не купили?
Нічого не купили. А чого?
тому що не було місця.
Не було місця. А Кароліна так хотіла в АТБ, бо хотіла що?
Де запаркуватись?
Хотіла мочепо.
Мумджі-попсики хотіла. А я ж кажу, що зараз трошки почекаємо, бо там, я так розумію, всі пішли в спортзал, машини позаставляли, і вони трошки роз'їдуться, і потім поїдемо в АТБ. Або в Сільпо, хоч можемо вже поїхати.
Або до баби.
Або до баби, або до діда, або на Мальдіви.
Муха літає.
Куди? Чи в Єгипет?
Давай на Мальдіви.
Мальдів. А знаєш, де то є?
Так.
О, на Пасічній десь. <laughs> Та, їде? Там є таке озерце, де песики купаються, і то такі львівські Мальдіви.
Угу.
Добре?
Угу.
<laughs> Найбільш розчарована тільки Кароліна, бо вона хотіла моджі попсів, думала, що в АТБ будуть там в тих корзинах розсипаних. Але ми можемо поїхати в Сільпо і закупитися там. Там мають теж бути ті всякі розпродажки. Що, хочеш чи ні?
Давай в сільпо поїдемо.
Сільпо там більший вибір, там можуть бути і моджі попси, і можуть бути стіч попс, і може...
А там може бути все, що хочеш.
Все, що хочеш, може бути, красуня. Все, що хочеш. То при тому, що в неї Оце все це моджі попси. А то мало? Чи там всі старі? Вона пішла, там всі старі. Я кажу, та вон я тебе моджі попси, ні, я хочу нові. Поїдемо просто на вулиці дощ. Ми так об'їхали одне коло, зробили біля тебе, друге коло, третє. І там просто було найдешевше то купити, але ми можемо поїхати в сільпо, там більший вибір. Можемо купити ту картопельку, що купляли на день народження, вона всім сподобалася, ми її запікали, вона була така ням-ням. Тобі сподобалось?
Угу.
То що?
Давай її купимо.
Ну, поїхали.
Поїхали.
Поїхали. Їдемо.
Поїхали.
Так, коротше, я вже другий раз одягаюся, дівчата теж будуть другий раз одягатися. Найгірше це зібратися всім і особливо зібрати дитинку. Правда, Каролінка? Яка щаслива. Тільки що була сумна, що моджі попси не купили, що місця не було в АТБ. А зараз їдемо в сільпо в Спартак. Іди вдягайся, чуєш? Біжи, біжи, біжи.
Тримай бігти, тримай бігти,
Побігла, все. Тут лишила ще свої автографи. Хто полишав оті от автографи? М? Не скажеш мені, Каролін? Це чиї такі лапки?
Це великий секрет.
<laughs> Великий секрет. Значить, я запитаюся в кого? У фіксиків, так?
Фіксики.
Добре, давай п'ятьорік.
Якісь відбитки. Це, напевно, хтось ногтями отак. Хтось робив.
І хто це такий робив?
<gasps> Ні, це не може бути. Це якийсь вовк до нас. Поки ми спали, там був вовк.
Вовк зробив?
І я все бачила, бо я кожен день, коли мені щось сниться, то я зразу просинаюся і бачу, що там вовк стоїть.
Де? В коридорі?
Та, і тут таку відбитку зробив.
Але ти фантазерка, я тобі <laughs> скажу.
Ні-ні-ні, я не жартую.
Та-та-та, фантазерка.
А це що таке?
А це єдинорожок зачепився рожком. Та? Оце єдинорогом стукнувся. Бачиш, лишив ще таку бльостку.
Це ж діноріжок був, а вовк тут і залишив від...
Угу.
Це ж не може бути, це ж діноріжок приєднався до вовка і вийшов вовк діноріжок.
Все, добрались ми в Спартак, ми в Сінсей не будемо йти. Тут все рожеве.
Ні.
Кароліна не хоче. Ти хочеш зразу за покупками?
Я хочу за мочепоксами йти.
За моджі-попсами. Ясно, за чим приїхали. Кароліна, ми не приїхали за футболками чи за Hello Kitty, там коромі можуть бути.
Поїхали.
Ні? Ні, тут вон по 100-метровці побігати. Бачиш, це ж траса, щоб бігати.
О!
<laughs> А їхала в машині вже така сонна пташечка. А тут побачила, що є така 100-метрівка, вже пробігла скільки? 80 метрів. Там щось ще відкрилося, бачу нове, якісь кульки вчепили. Кароліна набігає 100 метрівки. Вже 120 метрів. А, тут зоомагазин перенесли сюди.
Все, всім привет.
Ну, поїхали. Так, посадили дитинку в корзину. Наталя каже, що їй підходить так. Мені, в принципі, теж вона хоч ніде не тікає і не понабирає лишнього. Красиву штуку зробили, такий фермерський ярмарок. Прикольно так. Коротше, Наталю ми залишили, вона вибирає картоплю. А ми їдемо, подивимося, чи є моджі попсики, і заодно ще каву візьмемо, тому що кава закінчується.
І що появилися котячі появилися.
Котячий магазин.
Що появилася котяча територія, то робили.
Та?
Угу.
Прикольно. Вон є кавусі, але нашої кави. А ні, є кава наша. Так, на цей раз. О, на цей раз можна взяти тірамісу. Одна пачка. А при покупці що, двох нема? Знижки, ні? А нема.
Можете мене запомнити.
То так і буде. На одну каву візьму і візьму ще іншу. Коротше так, дві різні будуть. На, дві різні кави. Ножки треба ставити одну сюди, другу сюди. Отак. Все, погнали. Кароліна від мене тікає. Розмахалася і все. <laughs> Що, сама їдеш, та? <laughs> Тікаєш. Хотіла втікнути. Я дивлюся, щось корзина їде. А то Кароліна сама так розгойдала вліво-вправо. Мама що там? Вибирає там картопельку. Їдемо, паркуємося.
Назад, назад.
Та?
Можете мене на секундочку витягнути?
Ні.
Ну, почекайте.
На секундочку не можна.
Ну, почекайте.
Сюди не можна йти до музичного інструмента. Це рояль називається. Там, якщо будеш натискати, нічого не буде відбуватися, він електричний.
Я хочу подивитися.
Точно, але рухати не будеш?
Я хочу просто подивитися, чи там щось рухається, чи ні. Давай.
Це рояль. Цікаво сісти. Ну сядь. Головне, щоб зараз нас не вигнали. <laughs>
Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду. Ту-ду.
Картопелька така не мита. Є картопля амандин і є розова картопля. Такої ти ще не бачила.
Розова!
Рожева.
Пінк!
Віничок твій любимий, реально розова, рожева картопелька. Картопля 150 гривень. Це скільки? 2 кілограми, напевно, чи 3. Трава для твоєї тваринки. Для киці. Цікаво, і не пише, яка ціна. Для тваринки. Інтересно, як саме використовувати. Вона буде їсти там, пісяти, чи що буде робити, чи бавитися?
Бай, вона буде бавитися.
Це є паросток пшениці мікрогрін. Оце для киці. Як ти думаєш, Кароліна каже, щоб то киця бавилася.
Щоб їла киця.
Щоб киця їла, воно таке прикольне.
Так.
Звичайна трава.
Ну, то пшениця проросша.
Паростки соняшника мікрогрін.
Але то вже не для киці, то вже для людей, напевно.
Соняшник. Макарони кольорові. А нам треба до бульйончику і завитки, так?
Так.
Ну, давай пошукаємо.
Для бульйону взагалі немає.
Немає нічого.
Цей чумак грубий.
Метелики. Ну та павутинка. Це загрубі, та? Павутинки. Бач, вони ж по-різному називаються. Це я навіть не знаю, що це за якісь такі спіральки. Альбронзо, пастелія. Є ще пастелія для дитинки. О, макарони та сир.
Макарони
Якраз для нього посипка. Можна взяти?
100 гривень.
То беремо. Дитинку лишили, вона там розглядає желе. Так, але то її так небезпечно лишати, бо вона може в будь-який момент понакидати там желе, і потім на касі ми то скидаємо і навіть не знаємо, що ми понабирали. Що, будеш брати це чи ні? Я знайшов якісь отакі на бульйончик. Нормальні чи то не такі?
То я не.
Golden pasta пише.
Можна я візьму?
І є ще ля паста оці макарончики. Хочеш спробувати нові? Це якісь червоні нові.
Я раз брала якісь такі прикольні, дуже тоненькі були, як павутинки.
Так, тут вже почалося сортування. Тут вона хоче сюди в корзину поскладати, щоб їй більше місця було. Головне, що тут нічого не потовклося, добре?
Гречку треба взяти.
Йдемо за гречкою. Є така гречка, є гречка отака.
Тушена.
Він не хоче брати в коробках. Хоче в пакеті, так хоч знаєш, чи там багато, чи ні, бо в коробці вроді би велика коробка, а розпаковуєш і нічого там не багато.
Це нам.
Це найбільше. Ще така є. Можемо таку взяти, в нас 109 гривень.
Ні, я не знаю, це якась пише крупа не смажена, вона якась стрьомна, я не хочу.
Пере. Пере. Так, масло 126 гривень. 126, а то 111. Беремо дві пачечки такого.
Добралися до м'ясного, як завжди, бекону нема нарізного. Тут у нас киця є. <laughs> Вона добралася до ковбаски і почала м'явкати, та? То м'явкає там. Киця миця м'явкає. Наталя в черзі стоїть. Буде брати купу м'яса. Вон є креветульки для киці. Креветочки. І цього разу є і маленькі, і великі. Дивись, що я знайшов. Моджі Попси, тримай. Дві штучки хватить? Нові.
Ти ж можна ще одну.
Три. Їх тут є багато, на, три маєш. Все, три нові, але розпакуємо їх вдома. Домовилися?
Думаю.
Окей. Ми просто роз'єдналися з Наталією. Наталя пішла там купляти м'ясо, в черзі стоїть. Ми приїхали, бо Кароліна не могла витримати, що хоче вже ті Моджі Попс. Чи вони тут є, чи нема. Приїхали, вони дійсно тут є. Ну, не так багато вже іграшок щось в Спартаку, але знайшли їх. Настільні ігри прикольні. Казна де. Просто інтересно, головне, щоб воно нічого не порозліталося. Це, ага, це бродилка. Класна, класна гра, бродилка. Там треба кидати кубики, так ходити. Ну, таке колись в дитинстві грав. Інтересні ігри. Твістери, флаєр, монополія, бінго, щенячі патрульчики. О, Габі Долхаус. Це в нас пузлі. Так, тут є Lego Minecraft. Тільки перейшлося Лего в Макдональдсі, все розкупили. І надію, що тут Лего ще будуть розкупляти.
А я дещо побачила.
Майнкрафтики, Трансформери, Optimus Prime. Що побачила?
Юра, дещо побачила.
Кажи, що тут побачила?
Дай сюди, я тобі покажу.
Ну, я не знаю. Я під'їхав от близько. <laughs> Тут хтось між дитячі іграшки ще запакував, дивися, шампанське з розою Ботега.
Дивися, що таке.
Киця? Угу. Такий сірик, жовтик. А, це типу антистрес, вони дуже-дуже м'які. Так, тут є ще, дивися, робити браслетики Make it real, ще якийсь create браслет. Ой, тим більше він 200 гривень. Можна тут робити з буквочками. Отакі браслетики. Бачиш? На руку.
Вау. Інтересно, чи скільки вони коштують?
Можна такі кольорові. 199 гривень. 200. Небагато.
Так. То можемо взяти, якщо
Тільки не знаю, які саме браслетики. Чи на гумку вони йдуть, чи йдуть леска йде.
Якщо не багато, то можемо взяти.
Чуєш, є такі браслетики по 200 гривень, 199.
Може,
Ти будеш то плести?
Будеш плести такі браслетики?
буду.
А Моджі Попс? Думай, Моджі Попс чи браслетики? Давай подумаємо.
Тому скоріше, щоб ти передумати, що ти хочеш. Давай, давай, давай.
Ну, кажи.
Що ти?
Моджі Попси і браслети десь в одну ціну.
Ну добре, давай Я виберу.
Щось одне.
Ну що, щось одне.
А я
Так не підходить, то не є так по справедливості.
Поки ми ще не поїхали, можеш подумати. В кінці покупок вирішиш.
Ну давай ми то візьмемо, а в кінці ти подумаєш, що відкладемо, добре?
Думай, поки ми скупляємося, думай, що ти хочеш, або то, або то.
просто і коли, ну, тобто відкласти, напевно, я думаю, мочуковси.
Добре.
Не будемо брати Моджі Попс, так?
Замість мочуковсів можна такі браслети.
Давай, це я відкладу.
Будеш плести їх, там на ниточку треба це одягати.
Що, ти щаслива?
Тепер я маю браслетики, ті, що можна плести і потім продавати всяким різним друзям.
Масло.
Я взяв масло? Вон, та, масло є.
Так, взяв м'ясо добре. Мило є, хліб взяв.
Мило я купив, хліб купив, та.
Пластівці.
Пластівці, ну йдемо подивимося, але я не думаю, що пластівці.
Тепер йдемо, коротше, не по списку. Не треба пластівці.
Все, ну йдемо тоді за фруктиками. Тому що тут пластівці, наскільки я знаю, дорожче, ніж в АТБ, а в АТБ можна було скупитися, наприклад, Старси, ну, по нормальній ціні, по 60 гривень. Тортики якісь прикольні, Степанків, та в золотистих упаковках, але ціна 850 гривень.
Степан.
І мій любимий Наполеончик. Дивись, Наполеон коштує 650 гривень, оцей великий. Але це мій любимий. Він тут завжди свіжий, класний. Ну що, ботега прикольна зі стаканами.
Дешевше вибір. Та й тоді стакан.
Тоді ботегу таку треба брати.
Вон цю маленьку.
Рожеву.
Оцю можна нормально купити. Вона така прикольна.
Вона така з бльостками. Це з розою воно, оце. Ця, здається, йде солодка чи ні? Напівсолодка. Rose Gold Prosecco. А це Prosecco. Воно буде, типу, таке терпке.
А яка буде не терпка?
Це в нас іде брут, це в нас буде кисле, кисляк. Дивись, якісь новинки від KitKat. Яйця. Всередині будуть 3 шоколадочки ще такі. 540 гривень. Так, знайшов квас-концентрат. Можна собі додати і робити вдома квас. Можна квас вдома робити. Тільки я не знаю, чи він буде газований, чи ні. Полісол. Що таке полісол? Цілющий екстракт з природних зерен з журавлиною. Вабі-сабі. Типа васабі. Як помідорки. На, твої любимі фісташки.
О, дякую, так.
Каратіст. <laughs> Тепер можна купити виноград мікс. Зелений, чорний і червоний виноград. По 150 гривень за штуку. Дитячі автобуси. <laughs> Як завжди, з дитиною їздиш, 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 і вона хоче або пити, або пісяти. Так що Кароліна захотіла сік. Бери собі, який хочеш. З виноградом? Добре, бери. Взяла великий. Добре, що взяла великий, а не маленький, бо вона його вип'є і на тому кінець. Як присмокталася, так п'є і п'є. На кришечку закриєш, чи мені закрити. Наталя вже тут докидала і сири. Ну, якщо є в нас сир отакий, значить в нас буде сирник. Сметана, Кока-колу взяли ту ванільну, появилася, а ваніль я люблю. <laughs> Панда кунг-фу. Але піцу хотіли тут перекусити. Кароліна каже, я хочу додому. Каже, їй тут скучно, вона хоче вдома їсти, вдома їй веселіше. Проїжджали, бачите? Через такий відділ, що аж встала, все, вже не скучно. А піцу їсти?
Я
А розпаковка? Ні, нічого не хоче. Пішла, взяла свою іграшку. Ого! Два величезних кульочка закупилися. Так, тут розпаковка йде повним ходом. Давай, діставай. Бачиш, як багато? Це не так. Це тут воно, бачиш, накрито, щоб не розсипалося. Треба ось цю от штучку знизу.
Да, я заберу. Тут ще волосся позачіпало.
А вона, здається, приклеєна. Є. Ой, одна прилипла. <laughs> Давай подивимося, які тут в нас є. Такі от є кавунчики, є оранжеві. А, то вони гумові якісь.
Дивись, чи є нитки? Чи є нитки?
Та, є. То нитки, на які треба буде намотати. А це навіть не нитка, а це гумка.
Вау, дивись, яке круте.
Клас, добре, що гумки, бо я думав, що буде нитка леска, а тут гумка. Ми можемо зробити так багато всяких різних браслетиків. Тут є
Вау, вони такі мілошечки.
зірочки. Ой, зірка впала сюди. І є буквочки. Ми можемо скласти навіть Каролінку.
Давай.
А їсти? Дивись, мама сидить вже хоче їсти піцу.
А я хочу складати.
Хочеш складати? Добре. Тут треба то розв'язати, відміряти і потім робити браслетик.
Просто Каролін.
Ну, у цієї лески дуже багато. Відміряв, коротше, Каролінці на ручці, скільки саме потрібно. Дивись, я тобі зробив гудзик. Бачиш? Гудз. Щоб воно не розліталося. От сюди будеш собі запихати оці бусинки, добре?
А яку треба букву? Першу.
А яку хочеш? Ти яку хочеш? Тут англійські просто букви.
А можна скласти слово, яке хочеш?
Можна скласти Кароліна, Юра, можна Наталя скласти, можна мамочка.
Я хочу скласти, що я хочу.
Добре, можна скласти свинка Пепа, Hello Kitty.
Я складу те, що я схочу.
Добре, складаєш, потім ми подивимося. Будемо шукати Кароліна, там. Бо вона спочатку хотіла понаставляти букви різні, а потім каже, допоможіть мені. Ми тобі поставимо їх в рядок А ти собі складеш браслетика.
А де А?
Тут ще прикол в тому, що тут крім букв є ще сердечко. Love. Коротше, почали шукати букву А і букву І, і ні тої, ні тої нема. Замість букви А дали цю V, буде К, Р, Л, букви І нема, J і Н. Все. А що ти хотів за 199 гривень набір? Всіх букв нема. Ну, в принципі, як для Кароліни, такий початковий набір класно. Може собі зараз поскладати щось і подивитися, як їй то виходить. Якщо їй сподобається, можна купити такий величезний мега-набір, там, де того алфавіту є та 3-4 штуки, і вона може собі складати вже імена, назви, слова, речення.
Бо англійське вийшла Кароліна так.
Угу. Ого, який великий браслетик. Може, його вже треба попробувати на руці?
Зараз то ж нитка не закінчила.
А до самого верху не треба. Треба ще буде оцей кінчик залишити, щоб потім зав'язати, добре?
Ми могли на шию ще зробити.
Можна було на шию.
Тільки треба приміряти, бо якщо не приміряєш, то буде зашироке.
Так, Каролінка склала такого от браслетика Rainbow. Давай руку. Одягаємо, подивимося, чи він витримає краш-тест. Так, все, прикольний. Різнокольоровий.
То.
Наше одягни татовий малесенький, бач, пише море.
У нас підпаде.
Так.
Море.
О, якраз на тебе.
І море тих квітів.
Вау.
Класний?
Море.
Море.
Я прочитала.
Угу. Дай я тільки обріжу оці от ниточки, добре, щоб вони не заважали. Так, майстер по браслетах, вон ще є ножниці і маєш ниточки.
О, а я придумала, можна, поки дощ йде, ми можемо пограти в магазин з мамою.
Добре, бавтеся.
Чуєш, можна покласти мій браслетик.
Зробите браслетики. Тримай. Ще можете зробити такі колечка для ляльок.
Угу.
Біжіть.